Шановні друзі, тут зібралися всі, хто брав участь в тому, щоб зробити наш БТР. Цей БТР – це народний БТР. На сьогоднішній день у нас дуже тяжка ситуація. І ми повинні готувати Україну до оборони. Ми повинні, згідно закону про територіальні оборонні підрозділи, створювати тут, в Білій Церкві, теж свій оборонний підрозділ. Щоб ця банда, орда, коли сюди прийде, щоб вони знали, що тут їх будуть мочити, навіть в туалеті. Зброя буде, але я надіюся, що в нас буде ця зброя не тільки звичайна стрілецька. Я надіюся, що на територіальних оборонних загонах також буде розповсюджуватися теж указ, що будуть давати тяжку зброю. На сьогоднішній день кажуть, що не вистачає танкових екіпажів. Ми повинні готуватися. Я дуже вдячний всім, всім людям, які здавали гроші на наш БТР. Я думаю, що ми і далі будемо займатися цією справою. Це дуже потрібна справа.
Скажіть, скільки коштів пішло на відремонтування?
Значить, на відремонтування, я скажу, де-то відеокамера. Ми поставили сюди відеокамеру, яка дозволяє їхати вночі без світла. Де-то тисяч 15, мабуть, гривень.
До 16 тисяч.
До 16 тисяч. Ми зібрали, в нас іще залишилось трохи грошей. Тому ми зараз, у нас іще інші плани. Ми будемо робити, брати звичайні УАЗики, туди, у нас же дуже багато в авіаремонтному, в гайку порізали літаків, але ж там осталися гармати ГШ-23. Значить, люди, я дивився, в гвардії поставили на БТР протитанкові гранатомети 4 штуки, як кажуть, шайтан труба. Залп з цих гранатометів за 500 метрів танк розносить в щепки. Тому я вважаю, що я не зря сказав, що ми повинні робити територіальні загони. Це повинні бути на озброєнні ці легенькі УАЗики, звичайні ці, що з кузовом. Вони стоять 8-9 тисяч гривень, можна купити, восстановити його. Ставиться туди, на один ставиться 4 чи 6 гранатометів спарки, вертикальна, горизонтальна наводка.
А на другому УАЗику стоїть ЗШ-23. Ото так підскочило два УАЗика, де там стоять там група танків чи що. ЗШ-23 морду всю знесли, танк остався сліпий. А з другого гранатомета рознесли його вщент і уїхати.
Коли плануєте відправити в зону АТО?
Ну, зараз зробиться обкатка, а там побачимо.